Як забезпечити Україну газом власного видобутку, знають місцеві науковці. За їхніми дослідженнями, в надрах західного регіону сконцентровані значні запаси сланцю, з якого можна видобувати блакитне паливо. Свої напрацювання вчені представили головам Івано-Франківської, Львівської та Тернопільської обласних рад. Пошуки сланцевого газу успішно здійснюють у Польщі і можуть розпочати в Україні. Ціна такого палива у світі коливається від дев'яноста до ста сорока доларів за тисячу метрів кубічних. Щоправда, і видобуток потребує значних фінансових витрат. Тому вчені, зважаючи на низькі можливості українських газовиків, радять залучити до пошуків такої сировини іноземні компанії.
Надія на те, що ми своїми власними силами зможемо підняти це питання, це є тупіковий напрямок. Немає сьогодні у нас в Україні стільки таких фінансових ресурсів, які б дали можливість пройти ці десять років. Ну, хочу сказати, що перший, один з перших проєктів, який був реалізований і дав позитивний вироб-, видобуток цього газу, коштував порядка сто тридцять мільйонів доларів. Це тільки дослідження, це ще газу не було, це тільки вкладення в дослідження цього процесу.
Тим часом на адресу трьох обласних рад уже надійшло прохання з Міністерства екології негайно виділити ділянки під видобуток сланцевого газу. Водночас офіційно контролювати цей процес представникам регіонів в уряді наразі не дозволяють. Тому в обранців виникло чимало сумнівів щодо доцільності такого видобутку, адже він ще не вивчений і може мати негативний вплив на екологію трьох областей.
Скільки це буде робочих місць. Ми хочемо знати, що немає ризиків. На сьогодні ми не маємо такої інформації від Міністерства екології. Які ж насправді є ризики? Ми зобов'язані це знати, громада зобов'язана це знати. Більше того, ми навіть можемо, приймаючи остаточне рішення, порадитися з місцевою громадою.
Ми прослідковуємо намагання монопольно захопити становище під час вивчення проблеми видобування сланцевих газів і реалізації самої технології видобування. Ми би не хотіли, щоб це сталося.
Згідно і чинного земельного законодавства, і закону про надра, є певні застереження щодо надання дозволів. Тобто тут не тільки треба буде рішення Тернопільської обласної ради, тут необхідно буде так само розглядати питання в деяких районах області, так само розглядати на сесіях сільських, селищних, міських рад і ухвалити відповідні рішення. А також частина цих земель, які просить Міністерство екології відвести, на їх території знаходяться приватні земельні ділянки.
Тому три обласні ради домовилися звернутися до Кабміну з проханням детально проінформувати їх про плани видобутку сланцевого газу, а також включити представників цих регіонів до контрольної комісії.